Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. Зараз у вас в кадрі дуже багато червоного та трішечки рожевого. Чому саме так? Бо сьогодні я буду вам розповідати про готові вироби у спільному проєктові Надюші «Кольоровий рік» за вересень місяць, де нам випав червоний або рожевий колір, всі відтінки. Посилання на організатора, спонсорів та всіх учасників цього проєкту ви знайдете в описі під відео. Приходьте, будь ласка, надихайтеся та підтримуйте нас своїми переглядами та коментарями. Все, штатив я трішечки опустила вниз. І з вами будемо розглядати готові роботи. У мене їх дві – це дитячий жилет і дитяча кофтинка. І так, дитячий жилет. Я повторила модель дитячого жилету, який я вже в'язала і який я побачила на одній з сторінок Інстаграму. Посилання на ці, цю фото, це фото я вам залишу в описі під відео. Приходьте, будь ласка, на сторінку цієї дівчини, я навіть не знаю, з якої вона країни, і надихайтеся. В неї дуже багато гарних робіт. Зараз ви бачите на екранах тільки вив'язаний та попраний жилет. Він ще не прикрашений, я ще гудзики не пришила. Зараз вам скажу тільки розмір цього жилету. А як я в'язала, це в мене є готове відео на каналі. Тому дуже я зупинятися на цьому жилетові не буду. А в описі під відео залишу посилання на огляд готової роботи. В'язала я майже так же, з єдиною відміною, що трішечки по-іншому зробила плечі. А і цей жилет трошечки більшого розміру. Все інше саме так. І так, це дитячий жилет. Бажано на діточок до трьох років, бо приміряла на онуку свою чотирьох років, хоча на неї, на неї він був малуватий, але вже на таких дорослих дівчаток не дуже гарно дивиться. Довжина готового виробу вийшла в мене сорок п'ять сантиметрів. Десь під на проймах умовними ширина тридцять три сантиметри. Жилет в'яжеться полотном, майже єдиним, тільки того, що приєднуємося, коли вив'язуємо плечі, одне плече. Він буде мати гудзики і у своєму, своїй красі він має імітацію карманчику.
Ці жилети можна робити застібкою до самого верху, а можна просто як на три або на чотири гудзики. У мене цей жилет вийшов на чотири гудзики, трішечки більші, аніж попередній. В'язала я із стовідсоткового акрилу спицями два з половиною і обв'язку робила пишним стовпчиком гачком номер три. Вага цього жилету складає сто сімдесят сім грамів. Також в інстаграмі я знайшла фото дуже гарної дитячої кофтинки. Вона мені дуже сподобалася, і я почала її вив'язувати. Саме тіло кофтинки я вив'язала з пряжі Lady Yarn Muffin. Це стовідсотковий акрил, триста метрів на сто грамів. Вив'язувала спицями номер трієчка. Номер не знаю, можливо, ось отакий номер М тридцять сім сорок А. У мене пішло на цю кофтинку майже повних два моточки. У мене було неповних два мотки, і мені, я вимушена була докупити ще один моток. Ну, як збиралася в'язати на маленьку дівчинку, але потихеньку в'язала, в'язала і вив'язала на розмір три-чотири роки. Можливо, для когось це буде вже шість років, адже дітки усі різні. Ось така акрилова пряжа для тіла. А обв'язку я робила сіточкою ось такої пряжі від Картопу. Це також стовідсотковий акрил у ста грамах триста метрів. Це колір сто п'ятдесят. Посилання на майстер-клас такого візерунка сіточка я залишу в описі під відео. І цей візерунок я знайшла у нашій бібліотеці, яку ми складаємо під хештегом візерунки ю ей. І так, дитяча кофтиночка в'язалася регланом зверху, звичайно, саме найпростішою в'язкою, хустковою, де кожна петля лицьова. І якщо вмієш в'язати лицьові петлі та трішки додавати, аби вийшов реглан, то зовсім нічого не треба вміти і робити. Після прання довжина регланної лінії складає сімнадцять сантиметрів. Так, різкість трішечки гуляю. Довжина готового виробу складає сорок вісім сантиметрів. Ширина тридцять шість сантиметрів.
Довжина рукаву від підрізів двадцять сім сантиметрів. Висота обв'язки рукава шість сантиметрів, а обв'язки по тілу дев'ять сантиметрів. Спочатку я думала повністю повторити модель, але коли вже дов'язувала повністю тіло цієї кофтинки, бо спочатку я вив'язала рукави, я вирішила, що не хочу робити так, як казано на фото. Фото я вам ставлю. І я добрала щось таке, щось трішечки нагадує, аби не вив'язувати оті квіточки, якісь там ще не зрозуміло що, бо я з гачок не дуже полюбляю. І ось я собі обрала ось таку сіточку. Вага дитячої кофтинки складає двісті дев'ятнадцять грамів. Зараз я прикрашу свої вироби гудзиками і потім до вас повернусь. Ось така жилеточка в мене вийшла вже з гудзиками, де гудзики у вигляді футбольного м'ячу і квіточки, аби гарно було згадувати, що відбувалося влітку, як ганяли м'яча по квітковому полю. Це жилет. А ось так виглядає кофтинка. І ось мені дарували таке мило у вигляді сніговичка, а воно за кольором біло-рожеве, як і гудзики. Ось такі дві роботи в мене вийшли за вересень місяць у спільнику кольоровий рік. Колір червоний, рожевий, усі відтінки. Проходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, яку красу нав'язали вони, надихайтеся і в'яжіть із задоволенням. І хай ваші вироби приносять радість вам, як в'язальницям, майстриням, і тепло тим, для кого ви в'яжете. До зустрічі, любі, до наступних відео.